Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні той самий історичний відос, в якому ми будемо апати титул на KENJI. Декілька каток ми зіграємо 100%, тому що я не впевнений, що в нас це вийде з першого разу. Хоча до титула нам ще залишилась якраз одна катка. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і давайте скоріше вже апати титул на KENJI, мені вже, чесно кажучи, самому не терпиться. Вже дуже хочеться цей титул собі в профіль. Так, ми будемо, звичайно, грати в Brawl Ball. Я би міг зіграти в соло ШД, але там зараз відкрита карта. А в Brawl Ball карта ось така, якраз непогано під нього підходить. Плюс ще тут модифікатори. Я взяв, звичайно, на щит, так як це доволі імбовий модифікатор. Ще, звичайно, можна було б взяти швидкість, але ми візьмемо щит. Що ж, і let's go першу катку. Фу, це так хвилююче. <laughs> Я ось вдів навіть на пальчники. Так, давайте робимо тихіше. Так, який там був пік наших суперників? Вольт. Ну, Вольт це контра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, щит. Вольт і рікошет, да, це, звичайно, контра просто неймовірна. Просто неймовірна контра. Просто неймовірна. Да, Вольт там зайняв кущі. Давайте ось так закинемо ульту. Задефав. Якось з горем пополам задефав. Ульту, ульту. Встиг, встиг. Да, я не попав, звичайно, але встиг. Давайте втечем. Хорош. Серіл хорош. Так, рікошета убити. Там ще залишається Вольт. Оп, оп. Як? Ну ви що, знущаєтесь? Ах. Давайте ось так закинемо ульту. Гаджет, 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 гаджет. Не встиг тягнути гаджет. Так, ну там Деріл начебто має забивати, але, на жаль, Джекі. У Джекі дуже імбова ульта.
Ну і звичайно. <laughs> В нікуди викинув ульту. Пу-пу-пу. Давай, Деріл, Деріл, хорош, забив. Мужик Деріл. Ох, як же ж важко грати без тімейтів, яких ти розумієш. <laughs> Спасибо. А тут уже 1-0. Надо, щоб хтось якось ламав стіни. Деріл, пасуй. Перша катка не вдала, звичайно. Я ще грав, начебто вчора теж добивав якраз майстерність на відос ось. І я 9 каток підряд слив. 9 каток. Да, я вам зараз покажу, скільки тут було в мене кубків. Ось, 1126 в мене тут було кубків, я всі слив. <laughs> Тому що тіммейтів нема. Я зараз пробую знайти собі тіму, якщо ні, то підемо знову в соло.
Everything's alright when our hearts and souls unite. Young hearts aren't meant to be alone. Within the dark of night, young angels are meant to shine a light on the world.
Що ж, нікого не знаходить, ми йдемо в соло. Просто з надією, що ми хоча б один раз виграємо. Так, Рікошет Френк. Ну, отут пік в цілому, думаю, однаковий. Давайте отак закинемо. Знову ні по кому не попав. Так, Френк, ламай. Ламай, ламай стіну, Френк, ламай! Чо не ламаєш? Ну це, ну я не знаю, ну. Ну от що з ними робити? От що з ними робити? А, я живий. <laughs> Я думав, я здох, а я <laughs> живий остався.
Так, там Френк. Угу. Давайте ось так закинемо ульту. Nice. Ну що ти чекаєш, господи, Френк? Як я таких челів не люблю, це жах якийсь. Оп, оп. Так, там у нас що? Там у нас все окей. Ну ладно, ми в цілому <laughs> виграємо. Я, якщо чесно, подумав, що він зараз не попаде. <laughs> Але він попав. Що ж, а ось і <laughs> Що ж, а ось і титул на KENJI. Зараз ми його заберемо. Да, він тут нам ніяк не показався, але ось самурай. У самурая немає цілі, лише шлях. Забираємо. Як гарно. Я зараз скріншот, звичайно, робити не буду, бо я думаю, це одна з причин, чому у мене не записувались відео, тому ми його зараз робити не будемо. Отримуємо титул. Отримуємо титул, ідемо його, звичайно, ставити. Це мій перший титул на персонажа. Ось так це все діло виглядає. На KENJI ми його теж візьмемо. Ну, тут я лише змінив іконки, мені так подобається більше. Ось. Ось так це виглядає. <laughs> Що ж, і я думаю, ще одну каточку можна зіграти. Не знаю, звичайно. А давайте ми спробуємо зіграти в ранговий і візьмемо туди KENJI. Ну, звичайно, не залежно від того, яка там буде карта. Давайте спробуємо. Ай, не сама найкраща карта для KENJI. Ну, зараз ми подивимося, кого в нас візьмуть наші суперники. Я би тут взяв Мо. Чесно кажучи, я б тут взяв Мо. Або навіть ту саму Джесі. Там Пайпер, Анджело, Джин, цей Гейл. Але ми візьмемо KENJI. <laughs> <laughs> Ну, щас, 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 щас. Щас ми подивимося. Щас у них якраз буде два вибора. Б рикошет. Ні, ми KENJI не беремо. <laughs> Ми KENJI не беремо. Я візьму Пайпер. Я візьму Пайпер. <clears throat> Так, ну що ж, як вже катка загрузиться, ми до вас повернемося. Так, що ж є. Завантажилась катка. HOFFLADD Самурай. Да, виглядає доволі гарно. У них пік останній був Ларі і Лорі. Пік не самий найкращий, дивлячись на те, що у нас іде Пайпер під розкриття. Хорош. Попав. І я теж попав. Так, їм би там щось зламати. <laughs> Так, що там, що там, що там, що там? Їм би там що-то зламати. Опа. Чинозис. Хорош. Мінус Бель. Давай. Забрав, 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 забрав. Хорош. Так, у нас є ульта і гіпер. Це непогано. Це там Бель, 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 Бель. Давайте залетимо на Бель. Я слився, серйозно. Ну, це, звичайно, було випадково. Так, ну ми програємо. І це через мене. <laughs> Мабуть, так. Мабуть, так. Да, ми слили, скоріш за все, через мене. Ну, гаразд, ми так більше робити не будемо. <laughs> Да,
I'm sugar and spice.
потрібно було юзати, мабуть, гіперзаряд правіше, щоб їх якраз відкинуло. Так, один разочок є. Попали. Хорош спайк, спайк хорош. Мінус спайк є. Так, все, ми в цілому виграємо. Хорош. Спайк, не сливайся. Бо, підходь, ти ж бачиш, в тебе дуже мало хп. Хорош. Nice. Ну, пацани, ну як? Ну що ж ви разом стали? Ай, ну вони щас все одно виграють. Ну не стійте ви в кучі. Та відійди від мене, відійди! Допоможіть мені, будь ласка. Ах. Так, що ж, одну катку виграли, зараз виграємо ще одну. Сподіваюсь. <laughs> Ось такі в мене напальчники є. <sighs> Да.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Spicy. Spice. Так, попав там по комусь. Як нас жмуть? Я оцього не розумію. Так, я би, чесно кажучи, карту б отут чуть-чуть би відкрив.
Well, I fixed it for you.
Пуру-пу-пу-пу-пу, Давайте перейдемо сюди. Я не знаю, чи він зараз там, в кущах цих, чи ні. А, ні, він оно. Так, ну ми поки що виграємо. Як він попадає, коли я його навіть не бачу. <laughs> Ну чому це так гіперважко юзається? Так, ми опять сливаємо, да? Через те, що я юзанув гіпер. Ну я не знаю, я подумав, що я його доб'ю. Так, о, хорош. Хорош, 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 хорош. Бо це чисто бо затащив всю катку. Бо лучший. Я лучший? Та ні. <laughs> Я? Ні. Бо, я вам кажу, всю катку затащив чисто бо. Так, що тут у нас ще є? Гаряча зона. Давайте ще разочок зіграємо за KENJI в гарячу зону. І якщо ми виграємо, то ще відкриємо два янгольських стардропа. А якщо ні, то ні. <laughs> Да, якщо тут, звичайно, зараз буде якась Джесі в них, але в них Джесі немає. Ну, гаразд. Вау. Давайте на Пенні. Оце вона мене винесла. Гаразд. Та як ти попадаєш? Так.
Так. Ну, в цілому, ну, непогано йдемо. В цілому йдемо непогано. В цілому йдемо непогано. А де там Фенні? Так, хілимся, хілимся. Хілимся. Оп. Оп, оп. Не попав! Ну ладно. <clears throat> Та як же ж ти не попадав? Тік! Та як? Як? <laughs> Я не розумію, як. Угу. Ну знову голова Тіка. Ну поможіть! Ідуть собі такі. А. Ну все, ми сливаємо. Ми сливаємо. Тому що у нас в тімі KENJI. <laughs> Так, окей. Ні, я ці стардропи заберу. <laughs> Я ці стардропи заберу.
Try to go, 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 go!
Да, відос виходить якийсь сильно довгий. Ну нічого. <laughs> Так. Тіма у нас тут є. Тіма у нас тут є. Так. Просто потрібно зайняти четверте місце і вище. Та я ж тімлюся. Да, Анджела. Кіт! От постійно сливаєшся від котів, від Едгарів. Ну от.
Turbo time! See ya!
See ya.
Who did that?
Так, у нас там Карл Мек, ну ми потімимося з ними. Мені чомусь так здається. І Сту, окей.
Speak to me.
І Сту, і Сту, і Сту. Там нікого, там Сту. Що ж, йдемо тоді зажимати Шеллі. <laughs> Так. Там нікого немає.
Try to keep up.
<clears throat> Так, тут у нас ще одна Шеллі.
This is just a warm-up. The rocks speak to me.
Тут хтось є? Лілі Шеллі тут стоїть, нічого не робить. Вау. І ще одна Шеллі тут є. Так, окей. Ще там остається ще одна Шеллі. А чо ти тут стоїш? Точно! Як же я не додумався, що він криса. <laughs> А я думаю, а чого він тут стоїть? <laughs> А він криса. Ясно, ясно. А я тут думаю, а чого він тут стоїть? <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що там стільки всього ще буде, і відоси, і стріми. От, і до наступного відео.